Короче, і так, всім привіт. Хочу вам показати вот таку погану гамняну альфу. Чого? Тому що самі подивіться на ню. Ну, це альфа на 110 кубів, і вона полуавтомат. Короче, дивіться, яке чудо. Ну, це повний кирдик. Тут все сказати полусаморобне. Стоп, короче, присутствує, но ніяких проводків там немає, повороти якісь є, ну теж ніяких проводків немає. От виходить, отак переробили ці кріплення. Ось такі получились тут подножки. Труба от така тут, саморобна. Ну, по звуку то, в принципі, нравится, но то, що на вигляд вона не дуже. Мотор абсолютно весь в мазуті. Нема такого місця, що тут сухо. Но він заводиться, конечно, їде, все хорошо. Сцепление не веде, все нормально. Короче, на тормозну лапку вот така тут самоделочка. Болтик прикріплений сюди. Щиток вот так, дополнительный кусок бляхи сюди. Це около, це типа включати, це виключати. Ну, типа стоп-двигатель. Бо приборка, кстати, тут вот така. Така красота тут вообще. А що по пультам? Пульти, короче, тут не працюють. Провода, я так понял, це типу на світло. Може так бути. Ну, фара тут присутствує. Якась тут є, не знаю. А мені кажеться, це від трактора. Да, це від трактора. Фара це від трактора. А варено, подивіться, як тут варено красиво. Все, бачите, о, вообще клас, да? От такий виходить тут щиток, він розломаний, плюс отак понаварювали. Дуги отакі тут, теж скрізь варено. Я думаю, там всередині, да, там всередині теж все варено. Ніякого тут бейджика чи як воно там немає. Бак от такий м'ятий. От тут так само, тут так само. Оцей пульт працює, тут зверху немає тумблерка. Все. Вилка тут без поняття від чого. Вершок типа від Альфи Дельти, а оце виходить від чого тут другого, не знаю. Щось похоже, ну, скутери я таке бачив, щось таке. Короче, я не знаю. Це не рідні, це точно. Диск візуально наче нормальний. Скат, короче, лисоват. Полукирдик, як я кажу. Тормозів тут, виходить, немає, точніше вони є, тільки вже в самому низові. Лапка там, короче, от скрізь варена. Знизу капає масло, от вже лужа в землі. Диск тут ззаді, в принципі, непоганий. На 17 дюймів, 1,6, 17. Він тут трошки більше, то от виходить цей барабан чи як воно, короче, його стесало. Маятник тут стоїть, наверное, від Актива. Амортизатор вот тут похилений.
Так, а з цього боку зв'язочка погана. Шат є. Скат тут отакий. Місцями лисий, місцями ні. Скат тут стоїть на 3.00. Це поки що, в принципі, все нормально. Спереді зв'язочка злізована. Тут кришка отак побита. Лапка. Фірмена тут лапка отака, вона здорова получается. Тоже, понятно, самодел. Вот таке тут получается бардачок левий. Колись писало 70. А тепер його все заліпили, зацокли. Короче, круть. Цей амортизатор рівненький, наче більш-менш нормально. Сидіння тут получается знизу зроблено з фанери чи доски, не знаю. З цього боку, що тут з цього боку? Ну, вот. І ця зараза, короче. Краник робочий. Стартер не підключений. Проводки тут все, що робить, то це нічого не робить. <laughs> Короче, поворотів передніх, понятно, що діло, немає. Світло, казав, є, а де воно включається, може справді білий тублер. З цього боку оська отак, виходить, виходить аж сюди. Ну, блін, ну, короче, все так-то. Короче, колхозник капітальний. А, ну да, якщо подивитися, що от щиток тут погнутий, тут порізаний, порватий, короче, скрізь він варений, скрізь він латаний. Короче, якось так. Такий виходить агрегат. За яку ціну не сказав, бо смішно казати. Короче, чудо, чудо мопед.